Олександр Сирський на цьому фоні говорить, що не потрібно виключати, не можна виключати нападу з території Білорусі. Відомо, що Келлог відвідав Білорусі, це став перший такий візит американського чиновника, так, до Білорусі. Самопроголошений президент Лукашенко на прохання Трампа звільнив опозиціонерів, зокрема серед них є і Тихановський. Як ви вважаєте, що отримав Лукашенко тоді за це взамін? І от коли ми говоримо, в принципі, про загрозу з боку Білорусі, вона на сьогоднішній день лишається, на вашу думку, чи ні?
Лукашенко отримав надію на те, що, можливо, відсунеться чи буде пом'якшення по відношенню до Білорусі і персонально для нього політики, яку буде проводити в подальшому Трамп. Я думаю, не більше цього, як це буде обертатися, велике питання, тому що того, що він наробив вже за свою каденцію Лукашенка, Гаага там плаче по ньому. От. Відносно навчання, це не нова історія. Росіяни скрізь використовували проведення навчання перед 22-м роком. Ми пам'ятаємо, 21-й – це рік, коли вони постійно проводили навчання. Правда, і з нашого боку теж цим займались Збройні сили, якби, от, але кожен по-своєму був підготовлений. Вони готувались до наступу, а ми не зовсім, хоча Збройні сили проводили навчання сил України. І тому, знаючи про це, так вони захоплювали Крим під виглядом навчання, потім проводили захоплення і дії на Донбасі. Тобто, крім того, зараз розвіддані є, що частку озброєнь вони вже почали росіяни перекидувати в Білорусь. Це така досить серйозна ознака. Крім того, десь там в Росії готується там до 13 дивізій, і є велика потреба у них на фронті, щоб там позахоплювати все, що вони планували. Їм це не вдається, руйнують їм наші оборонці ці плани. Але якщо б додати це 13 дивізій там в одному чи в двох місцях, то це б суттєво могло би змінити ситуацію, тому що у нас ресурсів суттєвих немає для того, щоб зупиняти по Сумщині, знімаємо з-під Курщини цього Тьоткіна полки і кидаємо туди. Там боремося за Юнаківку цю, тому що після цього там ситуація дуже усугубляється по Сумщині, якщо вони захоплять. Там були два населених пункти Яблунівка і Юнаківка. На жаль, Яблунівку вони вже захопили і зайшли в Юнаківку. Якщо їм вдасться там закріпитися, то там дуже серйозне питання погіршення нашої логістики тим, хто бореться на Курщині, наприклад, навколо цього Тьоткіна. І тому, ну і взагалі просування вперед в бік Сум, це таке питання собі, вже дістають там і засобами залпового вогню Суми росіяни, і дронами, ланцетами дістають, і тому ще присунуться, будуть бити артилерію. Тобто з Сумами може бути така картина, як з Херсоном, наприклад, у нас, чи там з Харковом.
Головком Олександр Сирський каже, що ситуацію у Сумах стабілізовано.
Наші відбили Андріївку, це покращена ситуація в боротьбі за Юнаківку, але ресурсів суттєвих у нас немає, крім цього перекинутого полку, і тому, на мій погляд, рано ще говорити про стабілізацію.
Ігор Олександрович, давайте проговоримо ще одну важливу проблему, яка існує. Зокрема, відомо про те, що ворог завдав ракетного удару по тренувальному полігону однієї з механізованих бригад сухопутних військ. Повідомляється, що є там загиблі і поранені. Президент сказав, що він чекає відповідей, чому так сталося. Крім того, була інформація про те, що знову ж таки літали там ось ці дрони-навідники, так, ворожі. Хто винен, як ви вважаєте? Чи, в принципі, ми робимо висновок з цих трагедій?
Ні, висновок не робиться, розслідування ні до чого не проводять, тому що треба змінювати систему. Тому що за ту ж мобілізацію відповідає командування сухопутних військ без повноважень. А чого генерал Драпатий? Він що там гірше, ніж Шаповалов, але написав рапорт? Тому що він переконався, що зайшов в цю систему, от, відповідальність ТЦК на командування сухопутних військ, і ця підготовка, а і в цих умовах він віддавав відповідні письмові накази, що треба робити, але хто хотів, там десь виконували, десь не виконували, і проводили це до трагедії. І він чесно сказав, що це я не можу таким чином, думав, що зміню, а це не виходить. А чому? Тому що треба змінювати, це там третій пункт, те, що треба зробити. Змінювати відповідальність наших громадян, військових, цивільних, всіх на рівні стану війна. А поки законодавство у нас на рівні воєнного стану. І військовий процес, щоб парламентарії це зробили ще з 22-го року, це не робиться. А також не проводиться, немає ресурсів, резервів, то треба всіх зараз залучати, час настав проводити повну і справедливу мобілізацію з 18 років, і треба переводити економіку на воєнний лад. Це наші внутрішні резерви, які можуть нам допомогти. А за границя поки там допоможе по Ільфу Петрову, це не спрацює. За границя нам суттєво не допоможе. Воювати за нас вони не будуть.
Ігор Олександрович, а можете, будь ласка, пояснити, от все ж таки щодо ось цих дронів-розвідувальників, так, повідомляється, що він там літав близько 20 хвилин, ну, тобто, коли відбувається навчання чи ще щось, тобто мають бути там задіяні всі засоби РЕБ, так, які мають перехопити, там кожна військова частина має все це мати, ну, тобто, як мало бути і чому так не стається?
Мало бути у випадку, коли це спостерігається, тобто заходи проводяться на такій відстані, ми знаємо, що ворог може діяти, повинна протиповітряна забезпечення, значить, прикриття команди на те, що повітря, всі повинні розсереджуватися по бліндажам, там, по укриттям, по всьому. Я думаю, що це і генералом Драпатим прописувалося. Питання у тому, що наскільки це виконується чи не виконується, чи організована так протиповітряна оборона цих заходів і все таке інше.
Угу.
І Драпатий переконався, що він не робить, присилає, а значить, це не працює. І відповідальності нормально притягнути ті, хто не виконує це, немає можливості. Тому це повторюється раз за разом. І що ще треба, щоб переконати, що треба змінювати систему, а не генералів на цьому там міняють їх. А чому? Тому що та ж мобілізаційна підготовка, яку проводять в сухопутних військах, це не рівень військових. Мобілізація – це завдання держави, Кабінету міністрів. Ну, президента як стратегію, а реалізацію Кабінету міністрів, який перевів на Міністерство оборони та на Генеральний штаб, а Генеральний штаб на командування сухопутних військ. А в командуванні сухопутних військ це вид Збройних сил. У них немає повноважень законодавчих, щоб вони робили. Ну і в ТЦК, яке офіцер ТЦК, яке має право там зупиняти і тим паче там затримувати будь-якого гражданина? Ніякого. У нас ці повноваження є тільки в поліції. Значить, треба розподілити обов'язки таким чином, щоб це працювало. А в нас погане ТЦК, погане там їх ті офіцери і так далі. Да, їм дали такі повноваження, що вони починають діяльність якби незаконну, всі ці показують на це, і тому вони там корінь зла. Ну, давайте в черговий раз. Від того, що військкомати назвали ТЦК, що змінилося? Те ж саме, тому що не поміняна система, не поміняна повноваження цих груп, які повинні проводити, ну і взагалі не визначено, що мобілізацію все для фронту, все для перемоги. У нас на четвертому році широкомасштабної війни поки ще в повному обсязі це не втілено в життя. Для цього треба робити. От, це дуже важкі. Я розумію, що відповідальність колосальна, і треба суспільству до цього бути готове, воно не зовсім готове, але об'єктивні закони війни вимагають цих змін. Тому будуть міняти там командуючі сухопутними військами, будуть міняти назву ТЦК, військкомати інше, і все. А от це не спрацьовує, тому що повинні бути системні зміни.
Ви кажете про системні зміни і торкаєтесь проблематики ТЦК. Олександр Сирський в своєму останньому якби спілкуванні з журналістами говорить про те, що там відбудеться перевірка, і ті, хто не воював, їх відправлять на фронт, а усі корупціонери та порушники в процесі мобілізації мають бути викриті, заявив Головко. Так це крапельні рішення. Ну, ті, хто не воював, там після перевірки Відправлять на фронт?
Це коли проаналізувала Слухайте, коли проаналізували, хто там може відправитися, то да там мізер, да там 5-10%, остальні там воювали, чи там цивільні, які не підлягають, і все таке інше. Це не вирішує проблеми. ТЦ, ЦК не мають повноважень відповідних, яким чином проводити. І питання ж не в тому, ну, я не хочу повторюватися, це суттєво і принципово не змінить ситуацію. Про це говориться чуть ли не з початку війни, а ми бачимо і два рекрутинга вони не вирішать зараз вже, тобто на мотивації дуже важкий стан, щоб це спрацьовувало, там набираються сотні, а нам потрібно десятки, тисячі і десятки тисяч військовослужбовців, які готувати і формувати ці резерви.
Ігор Олександрович, якщо дозволите, ще одну заяву попрошу вас прокоментувати. Олександра Сирського. Він анонсував вихід із глухої оборони і говорить про те, що якби, ну, цьому дозволить піти в контрнаступальні дії корпусна система, яка наразі впроваджена. І при цьому в силах оборони Півдня, от, зокрема, говорять про те, що окупанти бояться, що ЗСУ здійснять операцію захоплення плацдармів на Кінбурнській та Тендрівській косах. Ну, тобто ми взагалі здатні цього літа на якісь контрнаступальні заходи?
Ну, це залежить від того, які сторони підготують ресурси. Ну, там розвідки говорять, що вони готують 13 дивізій, а у нас? Ми ж щойно з вами говорили питання мобілізації. А Путін якби в издевку говорить про те, що ми знаємо, що ваше укомплектування частин 47%. Ну, є цифри краще, зрозуміло, наше укомплектування, а є і гірше. Тому питання, вони ж проводять розвідку, вони знають укомплектованість, вони зосереджені над тим, що ці контракти набирають, і у них в місяць додають там, скажімо, 50-60 тисяч в місяць. Да? І за рахунок цього йде поповнення і стратегічних резервів, і поточне. Наші ж говорять, що там до вечора там познищили, якби побили їх, на ранок їх поповнюють опять такі ж сили. Ну і так далі. Тому тут питання по ресурсам, які треба підключати. Вот. Якщо вони нарощують, а у нас будуть ті ж ресурси, ми про контрнаступ не може бути. Це у нас в 23-му контрнаступ набрали ресурс на один напрям, а намагались його розповсюдити, розпорозити на 4. Ну і результати відповідні. А там треба було не про контрнаступ уже після червня говорити, а переходити в стратегічну оборону, тоді хоч якісь би ресурси зберегли. Намагалися контрнаступати аж ще на 4 наступах, і, ну, результати такі, що витратили всі свої стратегічні ресурси, і починаючи з 23-го року по поточний час вони проводять свою стратегічну наступальну операцію. Ми їх поки ще не можемо зупинити.
Ігор Олександрович, події на Близькому Сході, вони вже вплинули на війну в Україні?
Так, ми ж бачимо там, ну, приклади відомі, 20 тисяч ще з Байдена там ракет, компоненти, все решта, які готувалися і вироблені були для України, спрямовані на Близький Сход. Ну і після цього навіть те, що Байден закладав фінансування, воно закінчиться всередині літа, якби, то тут питання, куди це спрямує Трамп. Якщо так далі буде продовжуватися, то це не підсилить наші спроможності, не підніме нам потенціал.
Угу. Володимир Зеленський похвалив президента Трампа за рішучість щодо Ірану і заявив, що жодного поширення ядерної зброї в сучасному світі не повинно бути. Як би ви протрактували цю заяву?
Дуже важко якби трактувати. Тобто це така тенденція світова, я відповідаю, це тенденція світова, тобто не допускати розповсюдження, але кожен робить своє, комусь це вдається, подивитися, Північна Корея, як себе він поводить, робить, що хоче, і все на тому.
Чому? Тому що ми говоримо про...
Прикриття з Китаю є, з Росії і ядерна зброя. Це позиція. Іран же це бачить, і тому він, хоча у нього, бачите, політичні посили, тобто він формулює, що треба знищити державу ізраїльську і все таке інше від цього. І тому, оскільки так проводити, то і, ну, і результати у нього такі ж. Але ми пам'ятаємо, як приходили, я ще пам'ятаю там школьні мої роки, коли Китай йшов до ядерної зброї, як його зупиняли. Я пам'ятаю, як це відбувалося в Індії, в Пакистані, як вони приходили до цієї ядерної зброї, ну і таке інше. І значення її в тих умовах, якщо ми її віддали, чим для нас обернулося, вже вочевидь всьому світу. І тому Мерц прийшов, вивчає, каже, ну да, треба повивчати ситуацію, можливо, нам повернутися, чи повернутися. У них не було, але, значить, зробити таким чином, щоб у нас була ядерна зброя за як превентивний такий захід, зброя, засіб для того, щоб забезпечити безпеку своєї держави. Тобто багато на прикладі України багато хто задумується над тим, а що ж саме. І той же і наш президент говорив про те, скільки у нас була зброя, і всі порушили в Будапештському меморандуму там мізер, який вони нам обіцяли, і нічого не спрацювало на захист нашої держави, то ми залишаємо за собою право якби повернутися до цього питання. Але нам зараз не до ядерної зброї, тому що стан у нас дуже важкий, але це не значить, що ми про це забули, якби ми все це пам'ятаємо. У нас питання в тому, щоб вижити зараз на поточному етапі ведення цієї війни.
Так, а ця заява, вона, скажімо так, от, чи це тільки на сьогоднішній день можна констатувати, що ми не повертаємося до цього питання?
Ну, а сенс? Ну, кажемо, да, ми готові і робимо. Що це дасть? Роздратування Трампа, всіх інших, а у нас, щоб до цього пройти, це такий дуже важкий. Ви дивіться, як Ізраїль до цього пройшов. Є історія, вон, загугліть і подивіться, як вони поступово до цього йшли, як вони там зривали їм все це, але вони робили свою справу. От, і поступово просувалися з 56-го року, а вийшли вони десь там кінець 60-х, по-моєму, на реальну ядерну зброю, хто там з яких держав допомагав цим і все таке інше. Ну, от десь так, якщо є необхідність, так це ж потребує дуже багато часу, ресурсів, все інше. Ну і там підтримка яких країн, які допомагали, подивіться, значить, у істоків була Франція на всяк випадок, ну а далі там частині кого стосується на різних етапах. От і все. Що дасть зараз, що ми скажемо, да, давайте нам ядерну, хто-то дасть, що-то нам треба зараз в цих умовах не роздратовувати, а стиснувши зуби, якби відстоювати і використовувати ті можливості, які є на поточний час у нас, для того, щоб зберегти свою державу і захистити її і свій народ.
Ігор Олександровичу, а якщо події затягнуться на Близькому Сході, чи в принципі вони затягнуться, на вашу думку, то тоді що це буде означати для нас?
Я не почув перерву.
Кажу, якщо події на Близькому Сході затягнуться, тоді як це ще більше відобразиться на нас? В якому тоді становищі ми взагалі опинимося?
Ну, буду більше спрямовувати всіх. Американці хочуть, ну їх уже так європейці, як раніше, не підтримують в цій війні. Європейці окремо ведуть переговори з іранцями, щоб її там зупинити. Вот. І тому інформаційно спрямована на Близький Сход, ресурсно з боку американців однозначно спрямована на Близький Схід. Вот. Ну і нам, оскільки тут вже побили ці підприємства, де там шахедів і ракет на якийсь час, це зменшує потенціал допомоги іранської росіянам, але росіяни вже там в той же Татарстані налагодили виробництво своє, і тому ми бачимо, все рівно кількість не зменшується безпілотних апаратів, які вони застосовують. Тому негатив від продовження має місце далі.